Деякі українські жінки не лише організовують злочинні угрупування, а ще й залишають власних дітей на призволяще. Мешканка Коломийського району у січні народила здорового хлопчика та відмовилася від нього. Яка доля чекає малюка, дізнавалися ми.
Михайлик гарний, здоровий та дуже спокійний хлопчик. Він улюбленець усього неонатологічного відділення Коломийського пологового будинку. Спокійно спить на руках у медиків. Дитина ще не знає, рідна мати залишила його відразу після народження. Єдине, що зробила, це дала життя та ім'я.
Хлопчик народився, має вже місяць і 10 днів, народився здоровеньким, мама залишила його у нас в пологовому будинку. Мама сказала назвати хлопчика Михайлом. Вагалася, але сімейні обставини заставили її залишити дитину в будинку грудної дитини, щоб оформити дитину в будинок грудної дитини. Мама не цікавилася, не приходила, матеріально не допомагала. Так що дитинка на повному нашому роддомівському забезпеченні. Дитинка дуже гарна, спокійна, вже на все реагує, здоровенька. Бажаємо цій дитині гарних батьків.
Після того, як мати залишила хлопчика, вона жодного разу не поцікавилася його долею. Наразі спеціалісти готують документи для оформлення малюка в будинок грудної дитини. Проте медики сподіваються, що знайдеться сім'я, яка захоче усиновити Михайлика і подарувати йому щасливе дитинство.